З вами Лілія Налягака. Час новин. Масштабну повітряну тривогу оголошено по всій Україні. У повітряних силах попередили про пуски кількох керованих авіаційних ракет, а також про зліт Міг-31К, носія аеробалістичних ракет «Кинджал». Також досі триває небезпека через масовану атаку безпілотників. У Києві, зокрема, чути вибухи. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. Київ цієї ночі пережив масовану комбіновану атаку. Внаслідок цієї атаки загинуло дві, постраждали шестеро людей, з них двох ушпиталили. Практично одночасно по столиці вдарили калібри з моря, балістичні ракети наземного базування та аеробалістичні кинджали. Також на столицю прямували десятки шахедів. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, у Печерському районі БПЛА влучив у 22-поверховий житловий будинок. Є руйнування з 4 по 8 поверхи. Одну людину врятовано. У Дніпровському районі сильне полум'я охопило горішні поверхи дев'ятиповерхівки. Зараз пожежі вже ліквідовано. ДСНС евакуювала щонайменше 17 мешканців, серед них трьох дітей. Рятувальники досі гасять пожежу, що виникла в гаражному кооперативі. Через російську атаку у столиці перебої з постачанням електрики та води. На місці атак працюють усі фахові служби. І, нагадаю, повітряна атака досі триває. У Білоцерківській громаді на Київщині внаслідок масованої комбінованої атаки росіян загинула людина. Постраждала 14-річна дівчинка. Попередньо у неї поранення спини. Як повідомив секретар міськради Володимир Вовкотруб, ворог атакував регіон ракетами та дронами. У Білій Церкві пошкоджено чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники евакуювали 46 людей з будинку та підвалу, який використовували як укриття. Ще чотири будинки зруйновано повністю. Комбінована атака російських військ цієї ночі спрямована на українську енергетичну інфраструктуру, заявили у Міністерстві енергетики. Наразі фахівці розпочали огляд пошкоджених об'єктів, щоб оцінити масштаби руйнувань. Досі оговтується від учорашньої атаки Одеса. Через російський удар там проблеми зі світлом. Як повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Лисак, на деяких маршрутах є перебої в русі електротранспорту. Через відсутність опалення частину шкіл перевели на онлайн навчання. По всьому місту цілодобово працюють пункти незламності. У Росії цієї ночі гучно було одразу в кількох регіонах. Про вибухи повідомляли жителі Таганрога в Ростовській області. Там розпочалася пожежа. Місцеві пабліки пишуть, що вона виникла в районі злітно-посадкової смуги біля авіабудівельного підприємства. Неподалік розташована головна випробувальна база цього заводу – військовий аеропорт Таганрог Південний. Деякі з телеграм-каналів повідомляють про знищення А-60. Це лазерний комплекс, створений на базі військово-транспортного літака Іл-76МД. Таких усього два екземпляри. Однак офіційних підтверджень наразі немає.
Про одну з найтриваліших масованих атак повідомили у Краснодарському краї. Гучно було в Геленджику, а в Новоросійську дрони влучили по військовій частині ППО, на території якої розташовані системи С-400. Батьківські збори завершилися стріляниною. Сталося це напередодні у львівській школі. Після зустрічі в кабінеті директора батьки третьокласників продовжили вирішувати конфлікт на подвір'ї навчального закладу. Під час словесної перепалки один із чоловіків дістав пневматичний пістолет та здійснив кілька пострілів. У чому причина кривавої суперечки, з'ясовував Роман Гаврилів.
Середня школа номер 13. Тут відбувалися батьківські збори. Розмова вийшла за межі класного кабінету і продовжилася під цими дверима. Проте з іншим тоном почалася бійка, а згодом пролунало кілька пострілів. Збори були незаплановані. Частина батьків учнів третього класу зібралася у кабінеті директорки. Прийшли поговорити про хлопчика, який нібито повсякчас конфліктував у класі. Приводом стала бійка минулого тижня за участю того школяра. Інші батьки чекали на вулиці.
Мама цього хлопчика хотіла, власне, інші батьки хотіли запропонувати їй порозмовляти. Вона накинулась на іншу маму. В це втрутився ще один тато, який, власне, тут стояв на вулиці.
За дружину заступився батько учня. Далі билися вже чоловіки. Аж ось один із них замість кулаків застосував зброю.
Постріли були здійснені у батька, хлопчик якого часто конфліктує у класі. А постріли здійснював батько, інший батько з класу. От стосовно того, чи конкретно його дитина конфліктувала, ми цього не знаємо.
Остаточно чоловіків розборонив інспектор служби освітньої безпеки. Каже, працював із дітьми на уроці, а про сутичку дізнався від шкільного психолога.
Я коли прибіг, я спочатку не, ну, все, що я побачив, що це чоловіка, який тримає зброю. Як виявилось пізніше, це чоловік забрав вже в іншого його зброю.
Інспектор і викликав швидку. У лікарню поїхали двоє. Один підстрелений, інший із розсіченим носом. Пораненого забрали на операцію.
Було поранення, сліпе кульове поранення лівої кисті, лівого стегна та передньої черевної стінки. Так, загалом три кулі.
Директорка школи, яка нібито спілкувалася з батьками про поведінку учнів, коментувати ситуацію відмовилась. А правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею про хуліганство із застосуванням зброї.
Попередньо зброя, з якої вистрілив 35-річний львів'янин, є офіційно зареєстрованою травматичною зброєю.
Потерпілий, припускають медики, тиждень проведе на лікарняному ліжку, а інший учасник конфлікту може опинитися за ґратами на 7 років. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У центрі Рима відбувається виставка, присвячена Голодомору. Картини пензля болгарсько-української мисткині Йони Тукусар експонуються у базиліці святого Ігнатія Лойоли у каплиці непорочного зачаття. Експозиція має назву «Покаяння і надія» і заснована на свідченнях учасника тих подій. Українець Петро, із яким художниця познайомилася 2018 року, розповів, як на підводі щодня збирав тіла померлих від голоду людей. За його словами, у деяких селах тоді вимерло близько 70% населення. На полотнах зображені історії виживання українських родин. Одночасно з темою Голодомору виставка порушує і питання геноциду, який зараз чинить Україна Росії. Росія Україні. Там є картини, зрешечені кулями, з обвугленими рамами. Їх урятували з пожеж. І це чергове нагадування, що геноцид не термін з історії, а те, що відбувається просто зараз і чому має протидіяти увесь цивілізований світ.
Моторошна, але надзвичайно глибока. Її зрозуміє тільки той, хто відчуває близькість до України і до пережитих тих років. І дуже жалко, що ми в таких молодих роках розуміємо суть даних картин. Дуже жалко. Але на все воля Божа. Надіємося, що в скорому часі в нас будуть інші картини. І ми доторкнемося до прекрасного, яке буде намальовано прекрасним і світлими кольорами.
Далі ефір продовжить Анна Каменєва. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами за 20 хвилин.
Дякую, Лілю. Продовжимо за мить.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ не здолати.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.